Tesla Model три. Вже наїлися, ніхто її не хоче. Нагребли їх в таких кількостях, що в Україні, допустимо, вже більше двох тисяч, включайте авторіо, там вже машин засипало. Вже зовсім нікому вони не потрібні. Но хто перестраюється раніше, той, той заробляє. Надо звернути увагу на Tesla Model три в новому кузові двадцять четвертого року. От дивіться, у нас в Україні тільки дві штуки. тридцять чотири і тридцять шість. Це машини задній привід. Да, ось задній привод, проста комплектація, геть-геть простенькі. Дві штуки. І ціни, ну, грубо говоря, дві по тридцять п'ять. Тобто дві машини. В Америці такі машини продаються від десяти до двадцяти, ну десять це такі більші пошкодження, там такі п'ятнадцять вже можна вибирати собі таку машину. За п'ятнадцять реально можна взяти більш-менш ціленьку, ось шістнадцять більш-менш ціленька. дев'ять, ну бачимо, що тут морди немає. двадцять це буде геть ціленька. Тобто, в принципі, можна таку машину брати там. Сразу включаємо, дивимося в США, що по чому. Ай-яй-яйка. Спочатку дивимося ай-яй-яйку, мінімальні пробіги, звичайно, будуть мінімальні пробіги, тому що машина свіженька і тільки-тільки з'явилася на ринку. Ну, не тільки-тільки, а вже там півроку вона вже є, але тільки починають люди просинатися, щоб купувати цю машину. Повторюю, цю машину вже можна зараз купувати на наш ринок. Конкуренції поки що не так багато, надо дивитися. Так, що нам пропонує ай-яйка? Модель три двадцять чотири року, триста сорок сім миль, ну, свіженька машинка. Ну, давайте сразу включимо. Це не те, я щось дивився. А, до речі, ось цей варіант. Ось цей варіант, давайте зараз з нього і начну, коль під руку попався. Значить, двадцять четвертий рік, ключі є, п'ятсот двадцять дев'ять миль. Ну, це геть нова машина. Зовсім нова машина. Подивимося, який тут задній привод, ну, нічого страшного. По пошкодженням. По пошкодженням, наверное, триста шістдесят буде удобніше. Сразу дивимося. Морда ціла. Морда повністю ціла. З цієї сторони дверка. Дверка під заміну. Купуємо в колір. Подушка стрельнула, потолок, точніше не потолок, міняємо потолок, там в більшості випадків він цілий, якось так виходить. Але ж заложить пару соток, надо пару соток заложити на всякий пожарний, може його там підігнули, чи ще щось, чи... Подушку купуємо однозначно. Дверка водійська, царапини є, прийдеться, малярка прийдеться. І крило, я думаю, ну тут наче як і не сильно, наче як, наче як трошечки. Так, що це воно підвисло? Е, в принципі, роботи небагато. Небагато. Тільки з однієї сторони виключу я цю триста шістдесят, бо щось вона неадекватно працює.
Так, а ну, що тут? Арочка рихтуємо. Рихтовка малярка. Получається так, тільки одна дверка і дві деталі сусідні малярка. З маленькою рихтовкою по крилу. Звісно, тут роботи трошечки є. Я загнув насчет маленька робота. Тут рихтовщик скаже, що ой-ой-ой, то есть треба буде трошки постаратися. Але ж є такі рихтовщики, що скажуть геть без проблем. В залежності до кого ви звернетеся. Так, ця сторона нормальна. Ну, в принципі, так, що у нас салон? Салон, салон. Да, бачимо, подушка ще і сідушка прийдеться. Дверка зрозуміла. Ремні, ага, ремні поклинили з двох сторон. Що у нас по табличці? двадцять четвертий рік, другий місяць. двадцять четвертий рік. Ну, в принципі, карта ціла, а не ціла, карта ось покоцана. Прийдеться карту теж купувати. Ну, навіщо я говорю карту теж купувати, якщо дверку купити в зборі і нікому голову не морочить. Тобто, в принципі, одну дверку купили, дві сусідні деталі зробили і все, і до побачення телебачення. Так, в общем, ось такий варіант, доволі цікавенький. Продає страхова. Ось номер лоту. Зверніть увагу, кому цікаво, вперед. Так, є ще така машинка. Ну тут великі пошкодження. Тут, да, тут, звісно, рекомендувати не буду, щоб її хапати. Але попалася, попалась така машинка на очі. Їх буквально на яйки, ну, ну їх ось небагато. Через те я включив ті, що дата аукціону назначена, з яких тут раз, два, три, три машини. Далі навіть дата не назначена. Ось я ці три машини включив, тобто тут нема що дивитися. Слідуюча по морді. Ну, ця по морді тут менше роботи, чим, допустимо, ця, що ззаді. Тут, тут набагато більше роботи і дорожче вийде. Тут капот, дві фари, два крила, радіатор, телевізор, той, що радіатор передній, там хрестиком якийсь. Так, по телевізору, ой, по переду стрельнула подушка і коліна. Да, подушка руля і коліна. Все остальне дивлюся ціле. Ну, ремінь, більш за все, що заклинений, краще заложити туди кошти. Пробігу триста сорок сім. Машина ще ні разу не продавалась. Salvage Title, Каліфорнія, страхова. В общем, все те, що ми хочемо. Але роботи трошечки більше.
Питання ціни. Все питання ціни. Машину можна взяти, смотря яка ціна. Так, тепер дивимося, що нам пропонує Копарт. На Копарті тут, скільки тут? Ну, тут їх теж не дуже багато. Ага, це дата аукціону не назначена, тобто я їх навіть дивитися не буду. Стоять, а тут одна машина. Угу. Тільки одна машина. Текуща ставка тринадцять сто. Далі дата не назначена. Продає страхова. Відкриваємо. Подивимося, що нам пропонують. Так, давай. З інтернетом трошечки у нас. Так, чистий продаж, це хорошо. По чистому продажу вона може хорошо піти. Флорида. Задній привод. сто п'ятдесят дев'ять, ну це геть нова машина. Це вона проїхала двісті двадцять кілометрів, двісті п'ятдесят це. Так, по пошкодженням заднє крило, можливо, щось по дверки, задній бампер. Ну, це все паяється, робиться. Кришка багажника можливо. Можливо. А ну, включимо цю фотку. Е, можливо, якісь царапини. Усилитель, дивлюся, цілий. Ось це радар стоїть, він теж цілий. Ну, в принципі, не бачу тут великих пошкоджень, до речі. Це направляйка. Там дві штуки, одна під стопаком, друга там вдоль крила. Може, може тут видно. О, да, ось друга вдоль крила, вони отак з'єднуються між собою. Ну, вони дві. Е, крило. Крило, чи тут, ну, рихтовка, звісно, це занадто, краще було б вирізати фільоночку таку. Е, але це скаже вже майстер, у кого ви будете це все робити. Я думаю, це буде правильніше. Ну, ось така машинка. Що тут у нас по безпеці? Наче ціла. Да, наче цілий білий салон, блін, просто чудово. Зверніть увагу на цю машину, номер лота ось. Через шість днів вона буде торгуватися. Ну, до речі, тринадцять сто це вже немало дали. Тобто я б, якщо брав би, ну не більше там чотирнадцять, мабуть, п'ятнадцять уже і не хочеться гратися з такою роботою. Ну, якось так, якось так.